Служба автомобільних доріг та румунські партнери провели спільну пресконференцію щодо покращення транскордонних шляхів України та Румунії. К П П «Дяківці» вже функціонує близько трьох місяців. За цей час через пропускний пункт кордон перетнули десятки тисяч людей та автомобілів, зокрема завдяки капітальному ремонту, який зробили на ділянці дороги, що веде до кордону.
Дорога була в гравійному покритті, тобто вузенька, страшненька. Явно не та дорога, яка мала би вести до кордону з Європейським Союзом. Сьогодні дорога вже похожа на, схожа на європейську дорогу.
Роботи завершили раніше графіку, зауважує Ігор Гах. Фінансування проекту здійснювали з державного бюджету та європейських грантів. Також у службі автомобільних доріг зазначили, у рамках проєкту частину реалізованих коштів повернуть європейські партнери.
Загалом мали би доотримати, ну, всього отримати мільйон сімсот двадцять вісім тисяч євро. Але е, там була частка передбачена, яку обов'язково мала би сплатити держава України, е, десять відсотків в розмірі майже двісті тисяч, які наші європейські партнери також покриють нам в якості, скажімо так, як правильно, бонусу.
В рамках проєкту вже напрацьовують спільні дії між представниками Чернівецької області та Ботошанського повіту з метою розвитку транспортної інфраструктури в регіоні. Румунські партнери, які приїхали до Чернівців через К П П «Дяківці», також відзначили якісно проведену роботу з української сторони.
Mi-am adus aminte de.
В першу чергу К П П взагалі не переповнене. Припускаю, що люди починають звикати до нього, тому що К П П Порубне-Сірет завжди був заповнений людьми, зараз тим паче.
Щоправда, наразі через К П П «Дяківці» обмежений проїзд вантажівок. На прес-конференції пояснили, це через те, що румунська дорога входить до регіональних. Тому як тільки ділянку переведуть до дороги національного значення, вантажівки зможуть їздити через цей К П П. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.